Андрію, чи може Віктор Янукович зараз якось грати ще якусь, ну, мати вплив на те, що відбувається в Криму, і вплинути певним чином, наприклад, попросити Володимира Путіна вивести війська з Криму, або навпаки, ну, посилити позиції Путіна і запросити його війська не лише в Крим, але й там на східні терени України, наприклад?
Знаете, серьезность... Э,
Пане Андрію, я до, до пана Іллєнка хотів звернутися.
Ви знаєте, тут е, треба прекрасно усвідомлювати, що Янукович це на сьогоднішній день є абсолютна маріонетка Путіна, і він буде говорити і підписувати все, що йому скажуть. Тобто, то, що йому дали можливість зробити цю так звану прес-конференцію, ну, абсолютно смішну, це теж, очевидно, є одним з планів Путіна. Тобто тоді ми пам'ятаємо, що була прес-конференція Януковича, після якої буквально почалася ескалація ситуації в Криму, і оці рішення Ради Федерації, введення військ і так далі і тому подібне. Зараз ця заява прозвучала, він, по суті, нічого нового не сказав, я не розумію сенсу було робити ці заяви, вони, він повторив всю ту маячню, яку він говорив минулого разу. Але очевидно, що це, скажімо, Путін тримає зараз Януковича для того, щоб використовувати його як там шістку в своїх якихось геополітичних іграх. Тобто самостійної там ніякої вже у нього не може бути політики. І то, що зараз ми бачимо оці от заяви і так далі, це просто свідчить про те, наскільки низько ця людина, ну я не знаю навіть наскільки він низько пав, ну просто коли він уже дає себе використовувати просто як, ну, ну якусь просто тряпку. Ну я, я не хочу зараз говорити це, що він уже не при владі, я так говорю, бо я завжди критикував, ми завжди критикували і дуже жорстко висловлюю щодо нього, але зараз він уже просто показав себе абсолютно людиною, позбавленою будь-якої гідності і просто, ну, шута, якого використовують саме в такій ролі. І зараз, на, на превеликий жаль, це, те, що його продовжують експлуатувати, це свідчить про те, що Росія хоче далі нарощувати агресію проти України. Може, і в Крим його привезуть, може, ще щось там почнуть з ним робити.
Ну, сьогодні ЗМІ справді писали, що Янукович може найближчим часом з'явитися саме в Криму.
Тобто,
Пане Андрію, до вас запитання ось щодо юридичної казуїстики. Я так і не зрозумів, це референдум про незалежність Криму і декларація про незалежність Криму, чи це декларація про приєднання Криму до Російської Федерації?
ви знаєте, я думаю, що е, той формальний юридичний мотлох, яким будуть виправдовувати окупацію частини нашої території, не має ніякого значення. І негайно треба розпускати цю так звану Верховну Раду Крима, негайно треба починати е, ті кроки, які покажуть, що ми не будемо вести перемовини з терористами, сепаратистами і окупантами. Наразі, е, звичайно, нам треба діяти зважено, нам треба діяти адекватно до ситуації, нам треба грати той сценарій, який нам пише Путін. І, але ми прекрасно маємо розуміти, що всі межі, оці червоні лінії, давним-давно перейдені. І сьогодні ми стикнулися з ситуацією Коли ми прекрасно розуміємо, що Путін не зупиниться на Криму, якщо він не відчує оцю а, тверду позицію і усвідомлення того, що а, це просто так їм не минеться. Якщо ми говоримо про Крим, то, шановні друзі, давайте не вводити людей в оману. Нема ніякого а, масового підтримки окупантів з боку а, кримчан. Вибачте мене, якщо вони призначають а, так званим прем'єр-міністром Крима кримінального гобліна, у нього таке поганяло, да, кримінальне, гоблін, людину, яка очолює партію, яка в Криму набрала ледве більше трьох відсотків, і ця людина очолює уряд так званий. Тобто вони більш впливову людину, більш, ем, якби, яка мала б хоч якусь підтримку в Криму, вони не змогли знайти. Вони знайшли відвертого маргінала, відвертого кримінальника. І тільки ця людина погодилась виконувати ці маріонеточні функції. Якщо ми не бачимо ніяких величезних мітингів, ми не бачимо ніяких революцій там в Криму на підтримку входження в Росію, ми цього всього не бачимо. Ми бачимо там пряму військову окупацію, ми бачимо там терор проти місцевого населення і кримських татар, і українських активістів в Криму, які е, займають проукраїнську позицію, і просто людей, які не згодні, будь-яких етнічних росіян, які не згодні з цим. Я зараз, звичайно, перш за все, от навіть те, що ми зараз говоримо, маємо усвідомити, в Криму цього не бачать. І будь-який інший зараз канал в Криму не ну, по інтернету.
Ну, чому бачать? Ну, принаймні, смски ідуть, я зараз прочитаю кілька.
А от прекрасно, це дуже добре, що ще, принаймні поки що, е, хоча б можна дивитися через інтернет. Але з усіх мереж телевізійних уже українські канали вимкнуті в Криму. І, але якщо нас в Криму бачать, то я хочу звернутися до кримчан, незалежно від їх етнічного походження і політичних поглядів. Зайдіть в інтернет і подивіться фотографії Сухумі, Піцунди, інших колишніх квітучих курортів на узбережжі Абхазії. Подивіться, в якому вони стані. Чи хтось туди їздить, чи є там взагалі хоч щось, взагалі варте уваги зараз. І думайте дуже добре, яку зараз кремлівську а, а, ловушку вам пропонують. Вам зараз розказують про золоті гори, про мільярди. Я хочу нагадати, що та ж Абхазія, після того, як вони а, а, так звану незалежність проголосили, а, Кремль обіцяв п'ять мільярдів доларів підтримки для Абхазії. В результаті отримали тільки п'ятсот мільйонів, вони були розікрадені. І до населення Абхазії ці гроші не дійшли. Це страшна гуманітарна катастрофа, етнічні чистки, війна, розруха, повний економічний колапс, бандитизм, кримінал, відсутність будь-якої нормальної можливості там жити. Якщо ви хочете мати таке саме в себе в Криму, то тоді от те, що вам пропонує Путін. Якщо ви цього не хочете, я розумію, що коли там дуло автоматів, коли там е, терор, то я не закликаю мирне населення, ну, йти на просто самогубство. Але мирний спротив, спокійна, впевнена позиція, підтримка українських військових частин, які там продовжують стояти і не віддають ніяких ні, ні присяг, ні чого іншого цьому маріонеточним цим окупантам. Ви маєте заявити зараз про свою позицію. Якщо ви не хочете, щоб ваше життя було зруйноване окупацією і геополітичними амбіціями е, Путіна, якому плювати на те, як ви живете, які ваші інтереси економічні, політичні, етнічні, який просто хоче е, гратися м'язами і в двадцять першому столітті починати гітлерівську зовнішню політику. Е, зараз Україна е, повинна чітко розуміти, ми зараз е, між, е, нас зараз, по суті, ставлять в ситуацію, в яку в свій час в кінці тридцятих років, на початку сорокових ставили спочатку Чехословаччину, а потім через якийсь час Гітлер ставив Чехословаччину, а потім Сталін ставив Фінляндію. От в дуже схожій зараз ми ситуації. І ми зараз повинні не повторити е, тих помилок, які були допущені, і так, як це сталося з Чехословаччиною, яку тоді розтерзали і віддали на поталу агресору. І ми повинні займати, напевно, таку позицію, як свій час займали фіни. Тобто, да, ми повинні бути виваженими, ми повинні розуміти, що ми не повинні грати а, зараз роль, що нібито ми почали перші, чи там ми нас дали спровокувати, але якщо справа дійде до крайнього такого вже варіанту, то ми будемо захищатися. І це, я думаю, те, що сьогодні люди по всій країні, незалежно схід, захід, ви знаєте, знову ж таки, нам тут розказують про південний схід. А, подивіться, шановні друзі, в Донецьку виходять люди за Україну, в Харкові виходять люди за Україну. Да, є сепаратистські мітинги в південно-східних містах, але подивіться дуже добре, хто ці люди на цих мітингах. Там люди заїжджі. В Харкові російський триколор на обласній адміністрації вішав неонацист російський з Москви. Ми бачимо, що так званий народний губернатор Донеччини, слава Богу, вже ув'язнений. Це людина, яка є російським фашистом, яка приїхала з Росії, яка є членом організації «Русське національне єдинство», фашистської структури. Тобто це просто от відверті заслані казачки.
Дя... Дякую.
Тобто, і останнє, що хотів сказати, що, шановні друзі, Україна зараз як ніколи єдина.
Час.
І схід, і захід. Всі люди розуміють, що сьогодні нам треба захистити свою державу, незалежно від того, хто має які політичні погляди, незалежно від того, хто є за національністю, сьогодні всі мають об'єднатися. І тут наша позиція має бути чіткою. А от комуністи, які сьогодні в парламенті навіть не голосували за те, щоб звернутися до держав-гарантів по Будапештському меморандуму, і більшість партій регіонів, до речі, теж, там всього двадцять голосів було від вашої фракції, це ганьба. Оце є п'ята колона, яка тут в Києві займає таку позицію, що ну, ми якби проти відходження Криму, ми за єдину Україну, але тільки е, займає, по суті, таку угодовську позицію. А там на південно-східних областях фактично ми бачимо, що комуністичні прапори партії комуністів на всіх цих сепаратистських мітингах, місцевий актив партії регіонів, багато хто так само на цих мітингах. Ну, значить, треба діяти тут жорстко. Отут треба діяти жорстко. Не треба переслідувати людей за політичні погляди, але за сепаратизм, за злочини проти держави має бути покарання. Інакше ми не наведемо порядок ніколи.
Дякую, Леонід.
Я переконаний, що зараз ми вступаємо в той період історії нашої держави, коли буде е, визначено, власне, чи вдасться нам зберегти цю державу, її єдність, територіальну цілісність. І сьогодні, я думаю, що ми всі повинні відкинути як політичні амбіції, так і якісь думки про рейтинги, про вибори. Сьогодні всі здорові сили суспільства повинні працювати разом дуже активно і ефективно для того, щоб любими методами, які можемо, захистити нашу державу, наших людей, а п'яту колону, яка продовжує боротися за знищення України, її так само треба пресікати. Без цього, якщо ми в тилу будемо мати постійно оцю от нагнітання ситуації, сепаратизм, українофобію, нічого не вийде.
Нічого не вийде, зрозуміло. Дякую.